Сьогодні.
Тигидин, тигидин, пау! Поїхали.
Розказуватиму я.
Добре, давай про нерухомість. Кіт наше це, так, це.
Інвестиція в майбутнє наших дітей.
Да. Шах і мат. Ту-ду-ду-ду. Їдемо далі.
Ого.
А що, івенту Ксенії не буде?
Насичено.
Ксенії в один день.
Я просто не можу все дати, ти даєш знижку.
Я ні.
Ні? Ну тоді, <laughs> тоді не той.
Я не даю знижок. Я жадібний. Шахи сімдесят, хор шістдесят.
Окей.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, з нами Ліна Дорошенко, і це тридцять третя афіша Калгарівщини. Е, вже багатько, вже дуже багато є, і ще більше буде. Ліна, привіт.
Рік.
Рік, що рік?
Як виходимо, напевно, рік. Треба подивитися. Десь уже рік.
Вже десь рік?
Так.
Вау.
Так.
Клас. А, ну, давай святкувати річницю. Дзинь, в мене є, в тебе нема.
У мене є шарики.
Кульок багато, я потім занесу в, в кінці, якщо хочеш. А, івенти, які ви, українці, робите тут, в Калгарі для українців, приносить Ліна. Е, серед багатьох івентів, які ви робите, вона обирає найцікавіші, за її думкою, і приносить нам. А якщо ви хочете, щоб ваш івент потрапив, то пишіть нам на Hello UCAN Radio, ми будемо розглядати і ставити в ефір. Це безкоштовно, тому що ми працюємо для українського ком'юніті, щоб ви знали, що українці тут один одному роблять і як вони причиняють добро е, суспільству. Привіт, що ти принесла сьогодні?
Привіт.
Я вже вдруге привітався з тобою.
А, так, у нас буде розмова з ріелтором про покупку житла, уроки з шахів та співів для дітей, а також фестиваль українського кіно.
А що, івенту Ксенії не буде?
Насичено.
Він тобі не, не цікавий?
Він буде наступного тижня.
Так фестиваль українського кіно і івент Ксенії в один день.
Я, я просто не можу все дати, тоді мені нічого буде розказувати наступного тижня.
А як ти Ксенії в очі дивитися будеш? Отой, е, як їй, е, е, нашій зірочці. Е.
Це ти як дивитимешся в очі, ти частіше бачиш.
Так я ж не приношу івенти, це ти підбираєш, робиш підборочку.
Ну, цього тижня так.
А там ще квіз повертається шостого числа також. шостого числа, дивись, шостого числа, я вже знаю, шостого квітня, воркшоп Ксенії Господінової Wardrobe Reload, є квіз на Гульбі і є е, в Гульбарі, і є е, от, кінофестиваль український. Три події.
Так, але дивись, ми про них, про фестиваль ми поговоримо сьогодні, бо він масштабний, там багато фільмів. Тобто він якби має кілька таких подій.
Угу.
А про всі події, які будуть на початку квітня, ми поговоримо з тобою за тиждень.
Добре, домовились. Як скажеш, ти, ти цей шеф.
Ми ж не, ми ж не можемо ви- видати, а потім що?
Шеф-редактор програми «Афіша Калгарівщини».
Що потім робити?
Окей.
Сидіть, чекать. Давай, їдемо.
Сижу, чекаю.
Ти джинглуєш сьогодні?
Поїхали. Тигидин, тигидин, пау! Поїхали.
Окей. А, тож, двадцять дев'ятого березня в жіночому бізнес-клубі буде зустріч на тему підготовки до купівлі першого житла.
А, уже була в цій студії, здається, Олена Собкович, так, яка розказувала,
Ну, не в студії івент був, так. Да. Була не студія, ми не подкаст писали, а був івент з Оленою Собкович, так.
але рік тому. Можливо, за цей час уже щось змінилося, е, якісь речі.
Ну, десь так. Да.
Тож, спікерами там будуть якраз ріелторка Олена Собкович та фінансист і моргедж-брокер Алекс Гарін. А, значить, що, про що йтиме мова? Про те, як створити спеціальні рахунки, зробити перший внесок на житло.
Про що? Як купити житло?
Про, е, ну, е, так, так, як купити житло, так.
Я, я зараз для шортса, знаєш, такий. Заход на шортс зробив.
А <laughs> як заробити гроші на житло, мова не йтиме. Тільки як їх витратити?
Як заробити гроші на житло?
Мова не йтиме.
Мова й не йтиме.
Ні.
Друзі, приходьте на івентики, якщо вже у вас є гроші на житло, бо там буде корисно. Так.
А, ну, не обов'язково, якщо вони є. Якщо вони є на перший внесок, тому що там же якраз буде а, брокер, який зможе розказати, як а, отримати позику.
Угу. Ну, супер.
Тож, а що ще? Що включає в себе процес pre-approval? Які документи, які гарантії потрібні? А, де і як шукати житло, як провести інспекцію перед покупкою, щоб не дуже сильно встряти. І мова йтиме про те, як отримати іпотеку, на які важливі нюанси варто звернути е, увагу перед тим, як підписувати е, контракти і що варто страхувати.
Що варто страхувати, ти знаєш? Себе треба застрахувати. І це і, і з емоційної точки зору, і з, і з юридичної, здається, теж.
Та хто знає? А, це типу, ти маєш на увазі, щоб родичі щось потім
Там треба себе застрахувати, бо ні щоб родичі щось отримали, щоб банк щось отримав, якщо з тобою щось станеться.
отримали.
Здається, так. Ну, коротше, бачите, ви, ви ж бачите, шановні слухачі, і чу, чуєте, шановні слухачі, і бачите, шановні глядачі, що ми з Ліною не дуже шаримо, тому треба йти на івент, щоб дізнатися більше, щоб вже...
Це, це практично. Практично і прагматично. Бо ми ще не були на цьому івенті.
Так, так. Добре, безкоштовний завжди вдих, так?
Це без, це безоплатно, так, це безоплатні зустрічі.
От жіночий бізнес-клуб. Ви молодці, ви, ви жодного разу, по-моєму, ще не ставили якусь плату за вхід за, на, на свої воркшопи.
Я не пам'ятаю, щоб таке було.
Не було такого, да, завжди, завжди безкоштовно.
А, потрібна реєстрація, реєстрація буде в текстовій версії.
Супер.
Там шукайте.
Буль-буль.
Яке буль-буль?
<laughs> І, ну, я просто ковток зробив чаю. А,
Давай щось про нерухомість.
давай про нерухомість. Будинок. Ні, це, блін, блін, ледве російською не заспівав, ти мене підставила.
Я ні.
Батьківський поріг. Це українською мовою пісня була. Я тільки два ці слова знаю.
І все. Весь джингл.
Початок початків.
Початків.
Початок початків. Хрущов співав колись.
Початок початків – це про, про кукурузу?
Початок початків, звісно.
Окей. То що, їдемо?
Їдемо, їдемо. Врун-дунь-дунь.
Так. Щочетверга та у вихідні а, можна відвідати шах, заняття з шахів для дітей.
Мовчиш.
Круто, круто.
Все, мовчиш, і я продовжую, бо ти просто полюбляєш що-небудь вставляти. Думаю, може, ти знав, був, уже все відвідав. Все?
Ні, ні.
Окей, супер. Тож, засновник навчально-розвиваючого центру «Верум» в Калгарі Андрій Кліпіков, ти його знаєш, проводить заняття з шахів для дітей віком від п'яти до дванадцяти років.
Знаю.
А заняття проходять, проходять в двох локаціях. У вихідні це приміщення Центральної бібліотеки, а в щочетверга це ем, приміщення в районі Kelvin Grove Park, який знаходиться між Heritage районом і е, Шинуком. Ну, це так, територіально.
Гадки немає, де це. <laughs> Ну, коротше, десь в Калгарі. Це, це ж головне. Десь в Калгарі там і буде посилання з адресою, правильно?
Так, звісно, так.
Клас. Так, Кліпікова знаю. Ми uh, Build Your Business, коли був від C C I S, uh, Calgary Catholic Immigration Society. Бубочки, умнічки, м, обожнюю. Uh, от ми там були в одному потоці на бізнес-курсах.
Так, а, то ще доповню, що вартість цих занять а, сімдесят доларів на місяць. Абонемент включає чотири заняття, а в залежності від віку, від а, групи, а, а, час. Час залежить від вікової групи. Тому всі подробиці...
Якщо ви дорослий, то після дев'ятої вечора.
Ні.
Не так? А як?
З, від п'яти до дванадцяти років.
Що, від дванадцяти років після дев'ятої вечора? Блін, це пізно.
Від п'яти років до дванадцяти років тільки приймаються.
Давай, я, я тебе вже заплутав, давай.
<laughs> Дорослі, дорослі такі, як ти, туди не приймають. Ти дуже багато розмовляєш, а там треба думати.
Я дуже багато працюю, в мене нема часу на шахи, на жаль, на жаль.
Там треба думати.
А гра ж така, що, що допомагає стратегічно мислити. Тож діткам дуже корисно.
Так. То всі питання, додаткові уточнення з приводу локацій і вікової групи можна задати якраз в Інстаграмі, а самому Андрію Кліпікову посилання в текстовій версії. Вже стоїть, вже там.
Супер. Шах і мат. Ту-ду-ду-ду. Їдемо далі.
Ого, ти вдумав, ти приготувався, ти приготувався.
Так, я весь цей час думав, думав джингл.
А наступне буде заняття співом для дітей. Вгадай, що це?
Перевесло.
Так. Ні, але стоп, розказуватиму я.
Перевесло. Добре.
Я е, подивилася твій підкаст з Катериною, але розкажу я.
Так от хто, хто це був? Я думаю, звідки перегляд?
Хто, хто, була, хто були ті двадцять людей? двадцять разів передивлялася. Тож, український хор «Перевесло» відкриває новий напрямок. І з другого квітня тут починають проводити ще й а, дитячі заняття, заняття для дітей, які складатимуться з двох частин. Ти це все знаєш, бо вона тобі це розповідала. Освітньої та співочої. А в рамках першої діти засвоюватимуть музику, історичну та наукову програму в інтерактивному форматі.
А там будуть ігри, естафети, цікаві факти, які допоможуть займатися легко та з захватом. А друга частина – це буде підготовка до виступу на Перевесло Фест дві тисячі двадцять п'ятого року. Діти там співатимуть а, свої пісні окремі, і там Подоляночка Джері Хейл та Молитва, так? Суча-, сучасні такі а, пісні в сучасній а, обробці, в сучасному аранжуванні. А потім вони доєднаються ще й до дорослого хору і виконуватимуть разом а, пісні «Квітка душа» та «Україна».
Ну, ти, в принципі, дуже детально все розказала. Єдине, що я хочу додати, що подивіться повну версію подкасту, там про доросле перевесло, про перевесло фест, про співочий квітень, який буде, про танцювальний травень, який буде, про те, що перевесло тут, в цьому просторі. Я був шокований <laughs> трошечки. Катя така сидить, ти знаєш, що ми в тебе тут на радіо день народження хору від, відмічаємо? Я такий, ні. Вона каже, відмічаємо. Я такий, ок.
Коли?
вісімнадцятого травня.
Окей. Треба буде привітати, значить.
Буде майстер-клас від, здається, здається, Лія Лебедь робить майстер-клас, а це ще буде і день народження хору «Перевесло». І ми дуже раді, такі приємні сюрпризи от, будуть. Подивіться повністю подкаст Катерини, там її історія, історія хору, історія «Перевесло Кідс», бо діток же ж треба чимось займатись, займати. А так вже є і шахи, і дитячий хор, який загальноосвітній ще, окрім того, що співочий. Клас. Дитячий випуск виходить у нас такий, такий з тобою.
Не зовсім.
Чому? Тому що наступний івент.
Тому що, а в принципі, ам, при перший івент про придбання житла – це теж, в принципі, як для дітей в майбутньому. Це інвестиція в майбутнє наших дітей.
Дітки, то наше все, так, це... Да.
Тож, єдине, що додам, що вартість занять складає шістдесят доларів за чотири заняття за місяць.
Шахи сімдесят, хор шістдесят.
Так. Якщо шахи і хор, то
Що?
скільки?
Разом?
Так.
Ну, сто тридцять, але якщо колаба, то повинна бути знижка за два разом.
Так.
сто двадцять тоді.
сто двадцять?
Да.
Ти даєш знижку?
Я ні.
Ні? Ну тоді, <laughs> тоді не той.
Я не даю знижок. Я жадібний. Інколи.
Тоді не вигадуй. А, так, наступне це у нас якраз буде фестиваль українського кіно, який проходитиме в Альберті. Четверто, е, ні, він проходитиме в Альберті в квітні, а в Калгарі він буде четвертого, е, п'ятого та шостого квітня, а потім на, на наступні вихідні він поїде в Едмонтон.
Угу.
Це вже третій рік поспіль проводять фестиваль українського кіно. І цьогоріч е, мешканці Калгарі, так, всі кал- калгарійці зможуть побачити п'ять стрічок.
Калгаріанці.
<laughs> Окей. А, чотири з них про повномасштабну війну в Україні, а, які торкаються різних аспектів. І один не про війну.
Птушки, Птушкіно кіно буде.
Але це про війну.
Птушкін, да, там про тварин.
У Птушкіна про тварин.
Про, про, про тварин.
Так, я ж кажу, що там будуть різні аспекти, які вплинули на життя.
Да, да, да.
Тобто якраз Антон Птушкін в фільмі «Ми, наші домашні тварини та війна» розкаже історію порятунку тварин, серед яких є не тільки коти й собаки, а навіть леви та ведмеді.
Вау. Треба дивитися. Треба йти, треба дивитися. Українське кіно – це завжди добре.
І ще розкажу просто про е, всі стрічки. Друга – це стрічка «Під вулканом». Вона розказує про родину, яку війна застала на відпочинку за кордоном. І члени родини якраз опинилися в такій пастці, де коли атмосфера в домі напружується вже, повернутися вони не можуть, і вони вирішують, що робити, як жити. І живуть ніби на вулкані, який от-от вибухне. Цікаво.
Я думаю, що це дуже багатьом знайома ситуація, так?
Цікаво побачити. А наступна стрічка – це «Правило двох стін» від Девіда Гутніка. Це кіно про світ, в якому доводиться поєднувати звичне життя як, з а, вибухами, постійними повітряними тривогами. Те, те, в принципі, в чому а, зараз живе вся Україна.
Вибач. Так.
А от в стрічці, я сподіваюся, що це правильний переклад, тому що е, там було просто англійською, я не впевнена в тому, що «Горизонти приналежності», а чи коректна це просто назва. Але режисери показали процес адаптації українців а, в Канаді. Протягом року знімальна група стежила за чотирма родинами в Едмонтоні і в Калгарі. І знімали процес адаптації, про те, з якими труднощами стикаються люди, як вони...
Хоч не, не, не скритою камерою.
<laughs> Я думаю, я думаю, ні.
Бо, бо це я б сходив. <laughs> Це цікаво.
Я думаю, ні. А як взагалі неочікувано доводиться будувати життя просто з початку, з фундаменту.
Супер, це буде такий момент, вони ж прийдуть подивитися. І це буде такий момент, що техніка до чого дійшла, нас і там, і тут показують. І на великому екрані, і ми в залі. І дуже подив- цікаво подивитися реакцію, реакцію людей, які, які себе побачать.
Цікаво. Можна?
Цікаво.
Можна. Можна. Так, а п'ята стрічка, вона не про війну, а про підлітків та любовні трикутники.
Mm.
А фільм «Назавжди, назавжди» розказує про життя дівчини-підлітка Тоні, яка живе в кінці буремних дев'яностих в Києві. І після переходу...
Тоні з Києва?
Тоня, Тоня, Антоніна, напевно, Антоніна.
А, Тоня. Все, я понял, Антоніна. Так.
А після переходу в іншу школу вона потрапляє до банди і постійно встряє в якусь халепу. А потім в, там з'являється ще кохання, любовна лінія, і щось життя там закручує.
Єдиний з фільмів, який не про війну.
Ні, тому що це про дев'яності.
Добре, дивись, а чого чотири, п'ять, четверте, п'яте і шосте, і всього п'ять фільмів, тобто по одному фільму в день і в якісь дні з днів два, який розклад?
В
Чи декілька разів будуть показувати одну і ту стрічку?
п'ятницю, ні, там один, показ тільки один раз. Це буде в Globe Cinema в п'ятницю. Зараз я тобі скажу точний розклад.
Давай, скажи, бо це цікаво.
А в п'ятницю, четвертого квітня, буде фільм Птушкіна «Ми, наші домашні тварини та війна» в сьомій вечора.
Угу.
п'ятого квітня буде два покази. На шістнадцяту тридцять буде «Назавжди, назавжди», це е, якраз про Тоню з Києва і дев'яності.
Угу.
А о дев'ятнадцятій буде «Горизонти приналежності», це про е, адаптацію українців в Едмонтоні та Калгарі.
Угу.
А шостого квітня ще дві е, стрічки. Перша на шістнадцяту тридцять – це «Під вулканом», це про людей, які застрягли на відпочинку, коли почалася війна, яких, можна сказати, війна застала на відпочинку. І в дев'ятнадцятій нуль нуль «Правило двох стін» – це про, е, про сучасність.
Угу. Отак.
Про те, як сходити в ресторан і як тут же ховатися від повітряної, повітряної тривоги.
Заплатити за рахунок, чи що? А.
Ні.
А, я, вибач, вибач, це не місце для жартів. Окей, окей, ну клас, клас, фестиваль українського кіно. А чого Юкі не показують? Ми ж ми їздили в Едмонтон на прем'єру Юкі, про це документалка Володимира Мули про е, укра... канадських хокеїстів українського походження, фільм української мови. Можливо, чого він не в, пробле...
Це ж питання не до мене.
не в програмі фестивалю? Класне кіно.
І там, що цікаво, що в Едмонтоні будуть е, додаткові ще стрічки, там трошки інші.
Ага, окей.
Дві, здається, інші. А щось показують тільки в Калгарі, а щось в Едмонтоні, я думаю, через обмеженість часу просто.
Слухай, я думаю, на момент, коли вийде запис цієї афіші, вже буде на Ютубі в нас на каналі репортаж телебачення Калгарівщини, але виїзне з Едмонтону. І, можливо, навіть вже буде подкаст з режисером Володимиром Милою. Ми записали а, дуже, дуже прикольна історія. Українці зробили для канадського хокею, ну, майже все. <laughs> Там класна історія, що а, є такий Келлі Груді, дуже відомий канадський е, воротар. Він зараз ведучий на телебаченні, він був ведучим того івенту. Е, і івенту в Едмонтоні, да, прем'єри цієї.
Івент в Едмонтоні.
Е, от, і є Террі Савчук. Террі Савчук – це найвідоміший, як Лев Яшин для футболу, е, воротар. А Террі Савчук – це така людина, яка, ну, прям легенда, легендарний воротар, який загинув, на жаль, десь у віці сорока років. А, так от, він українець, і цей е, Груді, пан Груді українець, і пан Груді отримував двічі поспіль нагороду найкращого голкіпера е, хокейної ліги, яка була імені Террі Савчука, і вони обидва українці, ти розумієш? Наскільки глибокий такий от конект українського е, с- сліду в хокеї.
Це конект чи кумовство?
Ні, це не кумовство, це, це премія імені людини. Це не людина сама вручала, це премія імені, імені тої людини. Це, це був дуже класно. Подивіться обов'язково, якщо, якщо ви ще не дивилися, то на нашому каналі.
А де можна подивитися то кіно?
То кіно, значить, здається, на Paramount, на американській платформі Paramount, і вони зараз працюють над тим, щоб його зробити доступним на стрімінгах в, в Канаді. Бо воно в Штатах доступне, а тут от в Канаді прем'єру лише показали.
Угу. Тобто поки що ніяк не подивишся. Да?
Ну, через торрент. Ну, ну я то не казав, я не, не можна.
Ні, то не можна.
Так, ми не, ми не дивилися.
Через торрент не дивилися.
Ми через торрент не, не, не дивилися і так, ми, да.
Так дивилися.
Поїхали далі скоріше, ти мене зариваєш.
<laughs> Я взагалі ні, то твій мозок. А в мене все.
Тоді в мене все. Друзі, присилайте нам ваші івенти, які ви робите, щоб ми про них розказали тут. А там вони не просто в Ютубі тут виходять, вони ще сімнадцять разів на тиждень крутяться в ефірі радіо в форматі короткої програми, яку Ліна записує одразу після того, як ми закінчуємо тут писати. А, а ще сім десь разів отакий великий аудіоподкаст виходить теж в ефірі. Тож це, це варто, це варто того, щоб розказати про ваші івенти, щоб бути тут на радіо. І ще в тексті Ліна кожний раз всі посилання додає на кожний івент, про який ми говоримо тут. Слухайте UCAN Radio, підтримуйте Україну, єднаємо українське ком'юніті разом. Па-па.
Пока.
You're listening for UCAN Radio.